Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про позицію податкової щодо переказів на картки в цивільному шлюбі. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Залиште смайлик під відео, мені буде приємно, буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорень. Отже, поговоримо про те, що податкова видала роз'яснення про перекази з картки на картку у цивільному шлюбі. ДПС в червні 2025 року випустила роз'яснення про оподаткування грошових переказів між партнерами, які живуть разом без офіційної реєстрації шлюбу. Ключові моменти позиції ДПС з цього роз'яснення. Грошові перекази між партнерами в цивільному шлюбі розглядаються податковою як дохід, який підлягає оподаткуванню на загальних підставах. Чим же обґрунтовують? Вони розмежовують поняття у Сімейному та Податковому кодексах України. Згідно Сімейного кодексу, шлюб – це сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в органі державної реєстрації актів цивільного стану. На цьому базують висновок, що проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення прав та обов'язків подружжя. Податковий кодекс же визначає, що членами сім'ї першого ступеня споріднення вважаються чоловік або дружина, тобто особи, які перебувають у зареєстрованому шлюбі. Що ж хочуть оподатковувати? Всі грошові перекази між партнерами у цивільному шлюбі, які не передбачають повернення та за своїм призначенням є подарунками, здійснюються регулярно або одноразово. Тобто сюди підпадають фактично всі фінансові операції між партнерами в цивільному шлюбі. Які ж ставки податків? Податок на доходи фізичних осіб 18%, військовий збір 5%. Загалом виходить 23%. Яка ж сторона має сплачувати податок? Податок сплачує особа, яка отримує грошовий переказ. В ідеальному вакуумному світі фантазій податкової платник податку зобов'язаний включити отримані кошти до річного доходу, подати податкову декларацію та сплатити 23%. Отже, ще юристи розробили альтернативне обґрунтування проти такої позиції податкової. Це той же сімейний кодекс нам каже: особам, які проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу, на праві спільної сумісної власності належить майно, набуте ними за час спільного проживання або в результаті спільної праці, тобто доходи теж.
Тобто на гроші теж поширюється спільна сумісна власність, як для осіб, що перебувають у зареєстрованому шлюбі. Податкова ж теж бере в свої аргументи саме майнові відносини сторін, тому не варто брати тільки вигідні позиції, треба враховувати всі норми. Ми не прирівнюємо відносини такої пари до статусу подружжя, а лише використовуємо ту саму частину про майнові відносини. З метою оподаткування доходів такої пари без реєстрації прирівнюємо їх доходи до доходів, отриманих у зареєстрованому шлюбі. А оскільки перекази з доходів офіційно зареєстрованого подружжя не підлягають оподаткуванню, то аналогічний підхід має бути і для осіб, які перебувають у цивільному шлюбі. Звісно, відносини в цивільному шлюбі підлягають доведенню. Це ми всі розуміємо. Висновок. Поки що це тільки початок. Великої практики цього питання ще ніде немає. Податкова робить перші кроки, щоб влізти в сімейні відносини. Але в якийсь момент можуть бути сюрпризи. Тому до подібних питань бажано бути готовим чи хоча б знати, що з цього приводу думають офіційні органи влади. В одному з наступних відео я розкладу по поличках питання проживання пари сім'єю без реєстрації шлюбу і пов'язані з цим нюанси. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!